Почувши сигнал машини швидкої допомоги, поліції чи іншого спецтранспорту, варто максимально пропустити та надати перевагу водіям, які прямують на надзвичайні виклики. Та, на жаль, автомобілісти почасти нехтують правилами та переслідують власні інтереси на вулицях міста. Так, нещодавно у столиці водій автівки Cadillac Escalade навмисно заблокував дорогу службовому транспорту.
Ты нормальный? Что? Что? А ты что говорил? А ты что говорил? С ребенок реанимационный едем. Сирена орем, а ты едешь в этом ряду. Хорошо.
У кареті швидкої у той момент перебувала дворічна дитина, яка потребувала екстреної реанімації. У столичній поліції уточнили, водію не сподобалось, що автівка швидкої допомоги поспішала з увімкненими спецсигналами у крайній лівій смузі, тому він різко підрізав авто та зупинився перед спецтранспортом. За 3 години правоохоронці затримали чоловіка. Тепер йому загрожує до 5 років ув'язнення. Так, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький прокоментував ситуацію на своїй сторінці у Фейсбук.
Все могло бути інакше, і швидка могла б і не приїхати до лікарні вчасно, бо її просто ігнорували інші водії у потоці транспорту. Усі ми поспішаємо додому, на роботу, по інших не менш важливих справах. Поїздки містом забирають час і на рахунку кожна хвилина. Усе це правда. Але коли ви чуєте звуки сирен і бачите спецтранспорт, який проривається вперед, пам'ятайте, він не просто поспішає, а від кожної хвилини поїздки може залежати чиєсь життя, здоров'я або інша дуже важлива ситуація.
Це Віктор Українець. Він працює водієм швидкої допомоги у Чернівцях понад 12 років.
Запропонували, я не відказався і не жалію, що прийшов.
Подобається вам ваша робота?
Подобається.
За кермом спецтранспорту чернівчанин встиг пережити різні ситуації: необережних та відверто агресивних кермувальників, пішоходів, які ледь не потрапляли під колеса швидкої, упертих автомобілістів, які його не пропускали та блокували машину.
Ну, буває, не так часто, але буває. Якщо їдеш тільки з проблисковими маячками, то не завжди вони бачать і не завжди вони чують. А коли вже включена сирена, то вже чути і вже зупиняються.
Сьогодні разом з поліцією водій вирушив вулицями міста, аби перевірити, наскільки законослухняними є водії Чернівців.
Від початку року, у 2023 році, було винесено 11 постанов за те, що водії транспортних засобів не надавали перевагу у русі спецтранспортом з вимкненим синім проблисковим маячком або також червоним.
Михайло Тіміш додає, за подібне правопорушення водіям загрожує штраф у розмірі 680 гривень.
Дякую.
Звуковий сигнал та проблискові маячки увімкнені. Експеримент розпочато. Водій зосереджений на дорозі, за дотриманням ПДР слідкують поліціянти. І ось уже через 5 хвилин бачимо перше правопорушення.
Volkswagen Passat, синій, зупиняємося, ліворуч. Зупиняємося.
Водій синьої автівки мав пропустити швидку і лише потім повертати, кажуть полісмени. Віктор Українець зауважує, спостерігав і гірші випадки.
Це ще півбіди. Буває гірше.
А які гірші випадки бувають?
Ближче підрізають.
Порушнику виписують постанову. Як кажуть поліцейські, автомобіліст поводився спокійно та власної провини не заперечив. Виїхавши на вулицю Руську, подібну помилку допустив інший водій.
Ну що, будемо їхати швидше?
Давайте спробуємо.
Пожалуйста.
Citroєн білого кольору зліва повернув з повороту.
Віктор Українець зізнається, кількість подібних правопорушень коливається від дня у день, але навіть особисто інколи нараховує декілька правопорушень за зміну. Також небезпеку на дорозі шукають і пішоходи.
От такі випадки бувають. Не зупиниться, а біжить далі.
Останній випадок порушення правил дорожнього руху відбувся поряд з залізничною колією на вулиці Яській. Водій транспортного засобу не захотів надавати перевагу у русі швидкій. Його одразу зупинили патрульні. Загалом, за час проведення профілактичних заходів поліція склала 3 постанови на водіїв-порушників.
Саме от таке правопорушення ненадання переваги в русі спецтранспорту можуть фіксувати патрульні поліцейські, оскільки відповідальність настає згідно статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, то штраф за таке правопорушення складає інспектор патрульної поліції.
Це відпрацювання спецтранспорту і правоохоронців немало ризиків. Карета швидкої цього разу була порожньою. Та коли медики чи інший спецтранспорт вмикає проблискові маячки, відлік іде на секунди. Секунди, які може забрати необачність чи навіть впертість водіїв. Секунди, за які можна врятувати життя.